Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Протягом наступних 20 хвилин ми обговорюємо питання газу та Південного потоку. Гостем нашої студії є Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань. Пане Валентине, я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, припинення реалізації газового проекту «Південний потік», який 1 грудня був оголошений президентом Росії Путіним. На вашу думку, все ж таки це поразка Путіна, виграш України, Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Як би ви оцінили останню заяву?
Ви знаєте, <clears throat> я б не оцінював такими різкими категоріями, особливо військовою риторикою, хтось переміг, хтось програв. Ну, по-перше, не призупинення, а переорієнтування, тому що на зустрічі в Туреччині мова йшла про те, що Південний потік як проект закритий, тобто у тому вигляді, у якому він розглядався останні декілька років, і він буде розглядатися, тобто підписано відповідний меморандум з турецькою стороною, тобто переорієнтація.
Наголосіть, власне, який він розглядався «Південний потік», який інтерес був України?
Дивіться,
Україна залишилася поза інтересом, але на цьому наголосіть.
до кінця Україна залишалася поза інтересом цього проекту, і вона залишається вже нового проекту, також поза інтересом цього нового проекту. Старий проект планувався від узбережжя, Чорноморського узбережжя Російської Федерації через Чорне море, виходили до узбережжя Болгарії і далі йшло на Італію, це пряма гілка, і відгалуження від цієї гілки мало йти на Центральну Європу. От варіант був такий, потужність 4 гілки, 63 мільярди кубічних метрів.
Що буде передбачати новий проект у разі його реалізації?
От новий проект буде, скоріш за все, передбачати те ж саме, тільки газопровід буде проходити до узбережжя Туреччини, тобто скорочується підводний шлях, і далі буде вже по суходолу Туреччини проходити до кордону з Грецією, де планується створити газовий хаб, і вже через Грецію газ буде йти або до Італії, тобто на південь Європи, або буде посунуто і буде рухатись вверх, ну якщо по карті дивитися, вверх до Австрії.
Які країни будуть випадати? Болгарія випадає, оскільки Росія звинуватила Болгарію у, власне, припиненні будівництва Південного потоку.
Болгарія випадає. У цьому, ну, знаєте, на бідну Болгарію накинулися російські патріоти, які сказали, ось вони повністю відпрацьовують позицію Сполучених Штатів.
Угу.
Ну, Болгарія у не найкращому, зрозуміло, становищі. Я їм, чесно кажучи, дуже співчуваю, тому що пресінг йшов з обох сторін, як зі сторони Європейського Союзу, навіть з трьох, і з боку Сполучених Штатів, і з боку Росії. Ну, тобто, це було зіткнення геополітичних інтересів, тому що зрозуміло, що газ, енергетика – це завжди, перш за все, це геополітика, а вже після того там рахується економіка. Тому я б не ставив вину Болгарії, що ось вони такі погані там, чи вони такі хороші.
Там ситуація зовсім інакша, тим більше, що пропозиція з боку Туреччини переорієнтувати Південний потік, вона була зроблена перший раз ще в минулому році, якщо я не помиляюсь, в листопаді місяці. І в квітні місяці почалися вже перші переговори між заступником голови «Газпрому» і міністром енергетики Туреччини стосовно можливості прокладення, ну, вже не південного, назвали як новий потік, по території Туреччини, ну і далі вже до Європи. Туреччині дуже треба розуміти, що Туреччині цей проект дуже цікавий. Тому що ресурсна база Російської Федерації набагато більша, ніж ресурсна база Азербайджану, з якого тягнуть відомий трансанатолійський проект. Тобто з Азербайджану через Грузію до Туреччини і далі знову ж таки варіанти були або через Грецію до Центральної Європи, або до Італії, на південь Італії мав надходити.
От на вашу думку, це також більш політичний проект, оскільки «Південний потік» більше називали політичним, аніж економічним, каже, що економічно він був необґрунтованим.
Це можливість виходу каспійського газу до Європи. Ну, це не дешевий проект.
А у порівнянні із попереднім, з «Південним потоком», якщо вартість порівнювати?
Не дешевий газ. Південний потік, ну, він зростав, давайте розуміти, зростання вартості Південного потіку, ну, тобто «Газпром» – це держава в державі. І все, що, скажімо, хорошо, добре для «Газпрому», це <laughs> зовсім не значить, що це добре для бюджету Російської Федерації. І навпаки. Тобто «Газпром» збільшував ціну, тому що туди закладено було і так звані відкати, туди було закладено і корупційна складова в Європі. Ми розуміємо, яким чином працює російська дипломатія, яка лишається за сценою. Да? Те, що ми не бачимо, те, що є непублічним.
Ну, загалом туди було вкладено вже 5 мільярдів доларів.
<clears throat> Це вже зрозуміло. Вкладено багато, 5 мільярдів, він оцінювався щонайменше 15,5 мільярдів євро, це частина до Європи від Росії, а Росія вкладала у себе на території, тобто південний коридор, бо будувався ще по суходолу Росії, щоб вийти на газокомпресорну станцію от на узбережжі Чорного моря біля Новоросійську, ну, тобто от там.
Це досить велика сума.
Тобто вкладено достатньо коштів. І я не думаю, що от єдиним розчерком пера, як то кажуть, буде Росія відмовиться взагалі від своїх притязань і від наступних ще, які вона мала вкласти.
Від цих 5 мільярдів, що вона вклала, це означає, що вона може повернутися до проекту «Південний потік», чи він назавжди закритий, так як наголосив на цьому Міллер?
Я думаю, що це, по-перше, це привід для переговорів з Європейським Союзом. Раз.
Тобто це певна гра, так, виходить?
Безумовно, Європейський Союз вже <laughs> знову висловив здивування, яким чином <laughs> Південний потік призупинено, як це могло статися. Ну, тобто півроку мова йшла про те, що Південний потік не потрібен Європейському Союзу. Зараз Європейський Союз каже, як? <laughs> Ми ж так чекали.
Пане Валентине, односторонньо Росія заявляє про припинення, вона має на це право односторонньо заявляти?
Там був консорціум компаній, ну, тобто це заява, політична заява Міллера. Я так розумію, що таку заяву він міг зробити тільки після того, як були проведені перемовини з іншими сторонами проекту. Давайте згадаємо, що участь у проєкті брали італійські компанії, французькі і німецькі.
Ну, тобто, це був консорціум компаній. Головний тягар фінансовий був на «Газпромі» 50%, і там приблизно 15% ще три європейські компанії, які брали участь в цьому проєкті. Тобто я не виключаю, що заздалегідь було запропоновано, по-перше, призупинити проєкт у тому вигляді, як планувалося, і, по-друге, було запропоновано його реалізовувати вже через Туреччину.
Ви кажете, що це певна гра, певні умови. Тепер Росія на певних умовах буде говорити з Європейським Союзом. Що таким чином Росія може виторгувати для себе перед Європейським Союзом? Питання може стояти стосовно санкцій?
Безумовно. Ну, перш, від санкцій постраждають всі. Більш того, втрати, вже попередні втрати порахували, якщо буде призупинено Південний потік, це понад близько 3 мільярдів євро. Це контракти, які укладалися, підрядні роботи, які мали виконуватись підрядними компаніями.
Тобто для країн-учасників.
І для країн-учасників, і японські компанії мали брати участь в цьому, там на півмільярда був контракт. Ну, тобто це досить, досить серйозний удар по можливим прибуткам. І це розуміють в Європі. Тому я думаю, там торг не закінчується. Давайте розуміти, вся проблема в Південному потоці, ну, якщо брати от політику відставити і подивитися на економіку, проблема була в тому, що Росія не погоджувалась на те, щоб треті компанії мали право доступу до труби, до Південного потоку. То Газпром хотів одноосібно розпоряджатися цими потужностями транспортними. Європа наполягала на тому, тому що Європа розраховувала, що азербайджанський газ, який має надходити от знову ж таки через Туреччину, він також буде по Південному потоку надходити до Центральної Європи. Таким чином Європа зекономить кошти для того, щоб не будувати ще одну трубу, паралельно, по суті діла, Південного. От про що йшлося. Тобто «Газпром» не хотів, «Газпром» упирався, Європа наполягала. І я думаю, що навіть якщо проект буде реалізовуватись через територію Туреччини, це все буде продовжуватись. Ну, тобто це велика гра, це великі гроші, велика політика. Вони з'ясовують стосунки між собою. Ми, Україна у даному випадку, стає заручником оцих торгів. І, ну, це відбулося не вчора, не позавчора, це відбувалося ще до Майдану, ще коли тільки...
Власне, як транзитер?
Як транзитер, безумовно. Як транзитер, це відбувалося спочатку, коли Росія заявила про будівництво, ну, тобто про наміри будівництва цього проєкту. Україна неодноразово говорила про проблеми, говорила про ризики для України як члена енергетичного співтовариства. Було направлено ще в 2011 році, якщо я не помиляюсь, три листи до секретаріату Європейського енергетичного співтовариства стосовно Південного потоку. Ніякої реакції з боку Європи на той момент не відбулося. Ну, тобто Європа, як завжди, була занепокоєна, що така ситуація складається. Треба розуміти, що ці 60 мільярдів, там 63 мільярди Південного потоку або нового потоку по території Туреччини – це саме той обсяг, який буде забрано з української газотранспортної системи.
А який загалом загальний обсяг?
Загалом можливий обсяг транзиту.
Сьогодні обсяг транзиту через українську трубу.
Сьогодні обсяг транзиту, ну, якщо ми беремо по 2013 року, зараз ще там підрахуємо, вже до кінця року дійдемо, будемо розуміти.
Угу.
По результатам 2013 року це було 85 мільярдів кубічних метрів прокачано через територію України. Тобто ми маємо розуміти, що щонайменше дві третини цього обсягу піде по південному маршруту через там 3-4 роки, якщо він буде побудований.
Тобто втрати, по суті, для України 63, да, кубометрів, мільярдів кубометрів газу.
Ну, можливо,
Втрати такі ж самі будуть для України?
це буде менше. Для України втрати почнуться, коли обсяг транзиту скоротиться до 60 мільярдів кубічних метрів. 60 – це точка.
У випадку реалізації другого проекту це такі самі об'єми?
Що такий проект, що такий проект. Вони загрожують однаково.
Угу.
Абсолютно. Більше того, новий проект буде загрожувати більше, тому що, ну, будівництво, по-перше, Туреччина не є членом Європейського Союзу, Європейської спільноти.
Чому?
По-друге, Росія може домовитись з консорціумом, який працює в Азербайджані, консорціумом західних компаній, і які, до речі, будують трансанатолійський газопровід, який має доставляти каспійський газ до Європейського Союзу. І це може бути якесь спільне підприємство, яке політично вже не буде виглядати як суто російська присутність, скажімо, або суто російський газ, який надходить до Європи. Ну, тобто політичну ширму зробити не проблема.
Тобто ви не погоджуєтесь з такою позицією, що згортання Південного потоку залишає Україну основним транзитером газу для Європи?
Розумієте, Україна 3 роки, чи будувався Південний потік, чи не будувався Південний потік, вона все одно залишається головним транзитером для Російської Федерації, для російського газу до Європи.
Чи буквально на певний якийсь обмежений період?
Ми говоримо зараз про перспективу, тому що проекти на кшталт там трансанатолійського газопроводу або Південного потоку – це проекти не одного року як будівництва і не одного року як на роботу. Горизонт в таких проектах становить близько 20-25 років. Тобто розраховують на таку величинь, тобто часову, на такий часовий проміжок. І тому ми не можемо говорити зараз, впали ціни на нафту, вони відмовились від Південного потоку, це перемога. Треба подивитися трошки далі. Треба розширити горизонт часовий і подивитися, які загрози це несе для України.
Тобто ви напряму пов'язуєте все-таки падіння цін на нафту із будівництвом? Через відсутність фінансування чи як?
Я б не став це пов'язувати. Ну, відсутність фінансування для Росії – це не проблема. Там не такі, ну, якщо брати за обсягами «Газпрому», це не такі великі кошти. Ну, от як для «Газпрому».
Але падіння цін, світових цін на нафту підриває економіку російську.
Падіння світових цін на нафту підриває, але знову ж таки треба розуміти про достатньо великий демпфер, який є у російського бюджету. Подивіться, що робить Росія. Росія девальвує рубль, але на відміну від нас, девальвація рубля для експортної країни, яка експортно орієнтована, причому серйозно експортно, не мінімальними обсягами, тобто у них від експорту залежить там левова доля бюджету, вона виконує бюджет, вона вийде з виконанням бюджету. Да, будуть скорочуватись резерви, але вибачте мене, будь ласка, у них півтрильйона резервів. І можна з цим гратися. І гратися достатньо довго. Тим більше, за прогнозами аналітиків, така ситуація з нафтою, вона може протягнутися щонайбільше, щонайдовше, це 2 квартали.
Ну, тобто десь на початку літа ситуація почне змінюватися в інший бік, тобто ціни знову почнуть зростати. Ну, тому що, скажімо, в низьких цінах на нафту зацікавлені в зміні ситуації, тобто, щоб ціни були високі, зацікавлені не тільки Росія. Тобто і Сполучені Штати, як там не було, вони теж зацікавлені, тому що вони є одним з головних видобувників на сланцевої нафти. А сланцеві проекти, там рентабельність на сьогодні $60 за барель. Тобто, якщо ціна впаде нижче, ну, тобто, або вони працюють на межі рентабельності, або вони починають працювати у збиток. Тобто нижче $60, якщо впаде ціна. Тому досить багато серйозних гравців, ну, як би включено в цей процес, і казати, що там тільки Росія страждає від цього, я б не став. І Китай, і Європа, які ті навпаки зацікавлені, щоб якмога дольше лишалася така ситуація, тому що це досить позитивні драйвери для європейської, для китайської економіки.
Туреччина таким чином, якщо, скажімо так, піде на реалізацію цього другого проекту, про який ми з вами говоримо, вона буде активно підтримувати пропозицію Росії з низки економічних і політичних причин.
Безумовно. Ну, по-перше, це політична причина досить проста. У Туреччини там намітилися достатньо серйозні розбіжності зі Сполученими Штатами, незважаючи на їх там союзничийський характер відносин. І для Туреччини, ну, це серйозний аргумент, це серйозний важель. По-перше. По-друге, Туреччина в перспективі стає найбільшим газовим вузлом, найбільшим газовим хабом в Чорноморському регіоні, да, з боку Близького Сходу, найбільшим хабом, який постачає газ до Європи. Порахувати достатньо просто: 15 мільярдів з Каспію, це перша черга, друга черга має становити 30 мільярдів, ну, якщо проект запрацює на повну трансанатолійський. Росія готова надати 60 мільярдів, знову ж таки, там, побудувавши цей свій новий проект. В перспективі є Іран, який, виходячи з-під санкцій, також може видати на гора, як то кажуть, близько 30-35 мільярдів кубічних метрів газу. І давайте не забувати, що є ще Туркменістан, є ще проект транскаспійського газопроводу, тобто через Каспійське море з Туркменістану до Азербайджану. І це додаткові обсяги, які можуть піти, знову ж таки, через Туреччину. Туреччина дуже зацікавлена в цьому проєкті, тому що вона стає досить вагомим гравцем на євразійському континенті.
За таких умов Україна, що буде з Україною? Які перспективи української труби?
Досить, якщо події будуть розгортатися таким чином найближчі 3-4 роки, це досить серйозні ризики для української газової сфери в цілому, газотранспортної системи, для газотранспортної системи в першу чергу.
Але самотужки Україна щось може змінити?
Не може.
Це має бути якась певна позиція Європи? Як?
Самотужки Україна змінити нічого не може. Тут будуть грати великі... Тобто Україна має впливати або намагатися впливати лише політичними шляхами, переговорами з Європейським Союзом, переговорами зі Сполученими Штатами.
Сполученими Штатами.
Других варіантів немає, тому що Україна буде втрачати можливості. По-перше, відсутність гарантій для обсягу газу російського по українських ГТС, це моментально ставить хрест на всіх перспективах інвестування. Ми маємо говорити вже не про інвестування, а про консервування. Ну або можемо, як пропонував попередній прем'єр, різати на металобрухт.
Відсутність гарантій об'ємів постачання на сьогодні вони є, ці гарантії?
Ні, немає. Немає, знижуються обсяги, тому що їх в контракті не прописано, тобто там прописана цифра 110 мільярдів кубічних метрів, а другий пункт, це, якщо не помиляюсь, пункт 2 в контракті, каже, що обсяги залежать від потреб європейських партнерів.
Їх не прописано?
Тобто 110,
Тобто ці об'єми визначають європейські партнери, не Росія.
безумовно, безумовно, безумовно. Є контракти, контракти визначають загальний обсяг. Тобто є принципи бери або плати, але заявки надходять від Європи, як добові, так місячні, ну і річний вже рахується загальний обсяг. Тому «Газпрому» в контракті з Україною було прописано, що обсяг транзиту складатиме, ну, тобто залежатиме від заявок європейських партнерів. Це є в контракті. Тобто цифра не прописана конкретно, скільки буде прокачано по українській газотранспортній системі, і якщо цей обсяг не буде прокачано, тобто принцип «качай або плати», він не прописаний в українському контракті.
А ці об'єми, оці обсяги на сьогодні, вони залишаються десь приблизно в таких же цифрах, в таких же межах, чи тенденція йде на зменшення?
Я думаю, що по результатах року буде приблизно так же, тому що, ну, десь якась рівновага досягнута, тобто Північний потік не почав роботу там на 100%, тобто туди перекидувати не будуть. Тому десь приблизно в тих же обсягах 80-85 мільярдів кубічних метрів це буде результат по цьому року транзиту російського газу.
Пане Валентине, а от нещодавно, десь місяць тому, Словаччина заявляла про те, що вона пропонує замінити Південний потік новим газопроводом.
Можемо говорити про газопровід, але знову ж таки, навіщо це Україні? Давайте знову ж таки говорити, всі рішення, які ми приймаємо в газовій сфері, вони не мають носити сіюминутний характер. Тобто от зараз і все, а далі там якось буде. Ні, так не може бути. Якщо ми говоримо про те, що ми переходимо на нові правила обрахунку транзиту і на нові правила взагалі реалізації транзиту на території України, нам додаткові труби не потрібні. Нам вистачає тих труб, які є на сьогодні, тому що,
А ми вже переходимо на ці нові правила?
ну, за постановою уряду так, але постанова уряду не має юридичного, у неї менша юридична сила, ніж сила контрактів. А для цього потрібно змінити взагалі всю контрактну базу «Газпрому» і наш контракт з «Газпромом» також само на транзит. Тоді можна говорити про те, що ці нові принципи можуть почати діяти у відповідності до третього енергопакету.
Загалом, за таких умов, які перспективи реформування нашої газотранспортної системи? І мова велася ще нещодавно про створення газового хабу на території України.
Ну, от знову ж таки питання полягає в тому, що ми залежимо, от проекти щодо реформування, проекти щодо створення хабу, ми залежимо від постачальника газу, від Росії.
Тобто це можуть бути тристоронні, вони повинні бути тристоронні домовленості. З одного боку має бути Європейський Союз, він зацікавлений в цьому, щоб на території України було створено хаб. Але без постачальника ресурсу це зробити буде досить складно, тому що достатньо великі обсяги. І такими великими обсягами, на жаль, володіє лише, ну, у нашому регіоні. Треба або <laughs> змінити регіон розташування нашої країни, щоб змінити ситуацію, інакше не вийде. Тобто обсяги ресурсу знаходяться в Росії, і Європа звикла працювати цим ресурсом російським. Тобто на наші інтереси Європа може відстояти, але нам потрібно зробити таку пропозицію, яка б влаштувала обидві сторони, і російську, і європейську. Знову ж таки, ми говоримо зараз, от, відсторонюючись від всіх політичних і конфліктних моментів, які зараз є між Україною і Росією.
Ну і стосовно реформування газотранспортної системи, уряд говорив про те, що шукають іноземних інвесторів.
От ми знову повертаємось до того питання гарантій.
Яка ситуація на сьогодні?
Іноземні інвестори будуть потребувати гарантій транзиту, тоді будуть вкладатися. У іншому випадку, ну, вони будуть вкладатися в цей новий проект. Тобто тут мова грошей, тут вже політика, как би, вона буде вторинною. А первинною буде економіка, тому що будуть рахувати, вкладатися в українську газотранспортну систему, вкладатися в її модернізацію, тому що зрозуміло, що там будуть зростати обсяги або залишаться на тому рівні, або не вкладатися, тому що вони розуміють, що там знову ж таки в горизонті 5 років ситуація докорінно зміниться і, ну, тобто ніхто не отримує ніякого зиску, ну, хоча б ті кошти <laughs> повернути, які вже вкладені.
Ну і на сам кінець, ви говорите про те, що Україна має вести переговори з Європою, ну, власне, з Росією, певними політичними методами впливати, відстоювати власні інтереси. Яка це має бути позиція української сторони сьогодні?
От ви знаєте, виходячи з назви вашої,
Щоб все-таки зацікавити Європу в тому, щоб Україна залишалася головним транзитером.
виходячи з назви вашої програми, Україна має зайняти певну позицію, політичну позицію. Ну, тобто не може так бути, що країна заявляє проведення тут про наявність військового конфлікту з одного боку, там на Сході, і говорити про те, що ми ведемо з агресором переговори на Заході. Ну так не буває. От до тих пір, поки Україна не визначиться зі своєю позицією стосовно Російської Федерації, до тих пір ніякі проекти ні в енергетиці, ні в економіці, ну в будь-якому секторі українському реальної економіки, вони не зрушаться. На жаль.
Дуже вам дякую. Свою точку зору озвучив Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.